Чоловік зник у 1991 році, через 10 років його знайшли там, де ніхто не очікував. Серпень 1991-го. Він вийшов з прохідної заводу з буханець хліба в кишені і не дійшов додому 200 метрів. Міліція списала на «пішов у загул», сусіди на коханку. Дружина роками носила фото по кабінетах і слухала сміх за спиною. Та змиріться вже. У 2001-му, коли старий водоканал зупинили на ремонт, майстер відкрив бетонний люк у центрі міста і побачив на дні те, що мало назавжди залишатися під кришкою, не кістки. Правду. Підпишись, щоб не пропустити цю історію повністю. Ми підемо крок за кроком від дня зникнення до того, як одна кришка люка підняла ціле місто з колін. Місто тоді дихало іржею. Завод, що годував усіх, працював на півсили, але гудів так, ніби боявся зупинитись і впасти лицем у пил. Іван Савчук, 42, слюсар шостого розряду, звик повертатися однією стежкою, повз трансформаторну будку, через двір із перекошеними турніками до свого п'ятиповерхового будинку з облупленими під'їздами. У кишені шурхотів загорнутий у газету хліб. Діти любили крайку ще теплої буханки. Того вечора він тримав сумку з інструментами так, ніби вона була легшою за його думки. У цеху знову сперечався з начальником. Іван не підписав накладну на липові запчастини, які не приїхали, але списувалися як нові. «Ти або наш, або чужий», – казав начальник, і в голосі було не запитання. Іван був чужий для брехні, тому став чужим для своїх. О 9:15 його бачив сторож Петро. Йшов швидко, наче додому поспішав. О 9:22 продавчиня кіоску простягла йому дрібні за сигарети. О 9:30 хлопчисько з третього під'їзду крикнув: «Дядьку Іване, привіт!» Та привіт повис у повітрі, бо Іван повернув голову на звук машини, що заїжджала у двір. Чорна «Волга» без номерів ковзнула повз нього, спинилась біля трансформаторної, дверцята відчинилися. «Савчук?» – запитав хрипкий голос. «Я. Поїхали, начальство просило на хвилинку. Розпишеш одну папірець і вільний». Двір, як завжди, був допитливо німий. Вікна дивилися, але не бачили. Іван зробив крок назад, потім вперед, і в ту ж мить чорна тінь перекрила йому шлях. Сумка впала на землю, з «Волги» пахло бензином і чимось важким, чужою волею. «Мене вдома чекають», – сказав він. «Почекають. Хвилинка діло». На кухні в цей час Марія, його дружина, розкладала тарілки й сварила дітей за телевізор. «Очі зіпсуєте». Вона знала, чоловік може затриматися.
Але в 10-й годині вечора в голові починає дзеленчати інший годинник, жіночий, тривожний. О 10:30 вона вже стояла у вікні. Двір був порожній, лише біля трансформаторної блищав мокрий асфальт, наче хтось щойно розлив воду. О 11:00 вона подзвонила на завод. Савчук вийшов 1,5 години тому. У відділку міліції черговий позіхнув. Завтра приходьте із заявою. Завтра прийшла вона, а Іван – ні. Наступні тижні стали схожими на нескінченну чергу. Кабінети, двері, печатки, байдужі очі. Напився, поїхав, передумав. Сусіди почали говорити обережно. Але так, щоб чулося, якщо не повернувся, значить було чого. У продуктовій, де Марія брала в борг, касирка звела брови. А ви не думали, що він, ну, того, з іншою? Марія несла додому хліб і ці слова як додаткову вагу. Вночі вона сиділа на табуретці під вікном і слухала, як у дворі колихаються тополі. Рука шукала телефон. Подзвонити ще раз у відділок, у морг, на завод. Але голос завжди був той же. Заява прийнята, розшук триває. Сусіди приносили свідчення. Хтось бачив Івана на базарі, не він. Хтось на трасі автостопом, не він. Хтось у черзі до ларька, він, але тижнем раніше. Найближча правда була в іншому. Біля трансформаторної будки хтось зірвав шмат свіжого асфальту, під яким виявилися старі, ще радянські плити, і між ними вузька щілина. Дільничний глянув туди ліхтариком і відмахнувся. Коти лазять. Марія приходила туди щоранку. Вона не знала, чого шукає, звуку, запаху, знаку. Тільки раз їй здалося, що знизу тягне холодом і мокрим залізом. Вона подумала про люки, труби, комунікації, всю цю підземну систему, якою живе місто, і прошепотіла: «Іване, якщо ти мене чуєш, дай знак». Знак прийде рівно через 10 років, коли місто вирішить, що та труба стара й небезпечна, її треба міняти, а поки 1991 закручується в чорну стрічку з грудня у січень, з січня в березень і так далі. Діти ростуть, Марії радять жити далі, у дворі ставлять нову лавку, на якій інші жінки шепочуться про чужі долі, наче коментують серіал. Марія не сердиться, у неї немає сил на лють. Вона тільки раз у місяць заходить до відділку, кладе на стіл одну і ту ж фотографію і промовляє: «Це мій чоловік. Його звати Іван Савчук. Він зник між прохідною і нашим під'їздом. 200 метрів. Знайдіть його». На стіні відділку висять портрети начальства, під ними календар. На календарі 1992, 93, 94, а під асфальтом у вузьких кишенях бетонних кишень коридорів повільно збирається вода. Вона пам'ятає більше, ніж люди. Вода знає, де лежить відповідь. Перші роки після зникнення Івана Марія жила на автопілоті.
Ранок, діти до школи, робота в їдальні, вечір, черги, базар, брудні руки від картоплі і порожнє місце за столом, яке вона щоразу накривала тарілкою. Може, зайде втомлений, пояснювала собі. Діти спершу питали: «Мамо, а тато ще прийде?» Вона відповідала: «Прийде, просто дорога довга». Згодом вони перестали питати, а вона перестала відповідати. На заводі, де Іван колись працював, його ім'я швидко стерли. Нові кадри, нові бригади, начальники змінювались, а старі сварки і справи ховали під паперами. «Хочете правди?» – кидали у відділку. У 91-му всі зникали. Кому ви ще дивуєтесь? Для міста він став статистикою, для дружини – незагоєною раною. Марія щоночі зберігала його речі – сорочку з потертою комірчиною, сумку з інструментами, навіть ту газету, в яку був загорнутий хліб. Сусідки казали: «Марійко, відпусти». Вона лише хитала головою: «Якщо відпущу я, то хто його триматиме?» Минали роки, і пам'ять розшарувалась, мов старі шпалери. Одні свідки говорили, що бачили Івана на вокзалі, він нібито сів у потяг до Москви. Інші клялися, що працює десь на будівництві в Польщі. Один чоловік навіть приніс Марії історію про коханку в Черкасах. Кожне таке свідчення рвало її зсередини, але всі були пусткою. Вона навчилася мовчати і не вірити. 1996-го діти вже стали підлітками. Син Сашко почав ходити на підробітки, носив удома мішки з картоплею, щоби мама не гнула спину. Дочка Олена тихо плакала вночі, коли хтось у дворі згадував, що її батько кинув сім'ю. Вони росли з тінню підозри, якої не можна було стерти. Тим часом місто змінювалося. Старі заводські корпуси почали здавати в оренду під склади, магазини, майстерні. У центрі будували кіоски, ставили нові кіоски поверх старих. Комунальні служби латали дороги, клали асфальт, що тримався по півроку. І тільки під землею, під тим асфальтом, залишалося недоторканим минуле. Марія трималася. Кожного року вона писала заяву про продовження розшуку. Кожного року отримувала ту саму відповідь. Слідство результатів не дало. Вона почала помічати, що молодші міліціонери вже не знають імені Івана. Для них він був папкою з архіву, ще однією незакритою справою. Але в грудні 2000-го сталося щось, що дало нову надію. Водоканал оголосив: стара система труб у центрі аварійна, її будуть міняти. Марія почула про це випадково. Двоє робітників у магазині говорили: стара арматура ще з 70-х, люки провалюються, все гниле. Її пройняло морозом. Люки, вода, асфальт біля трансформаторної, де Івана бачили востаннє. Її думки, які 10 років тому виглядали божевільними, раптом отримали підтвердження.
Вона почала рахувати дні до початку ремонту. У квітні 2001-го бригада водоканалу справді приїхала. Вони загородили площу біля тієї ж трансформаторної, поставили табличку «Прохід заборонено» і зняли перший бетонний люк. І саме тоді, коли з-під землі вирвався запах вологи, іржі й гниття, майстер побачив на дні темряви те, від чого серце Марії забилося сильніше, ніж за всі попередні 10 років. То був не скелет і не просто залишки, там лежав слід, який доводив, що Іван не зник сам. Коли робітники підняли бетонну плиту, спершу здавалося, що то звичайний старий підвал. Металеві труби, облізлі стіни, калюжі від проржавілих з'єднань. Та один із них, хлопець років 30, нахилився й крикнув: «Пане майстре, тут якась тканина!» У каламутній воді бовталося щось темне, зім'яте. Робітники витягнули гачком і підняли на світло. То був шмат чоловічої куртки, просочений іржею та землею. На кишені лишився обірваний бейджик із літерами, які вже майже стерлися. Але Марія, яка стояла за огорожею і спостерігала, відразу впізнала. То була куртка Івана. Її серце обірвалося. «Це мого чоловіка!» – закричала вона і рвонула до ями. Її ледве втримали. Викликали міліцію. Приїхали двоє оперативників, почали розглядати знахідку, і один із них, старший, тихо промовив: «Це не випадковість, тут давно треба було копати». Вони спустилися нижче і за кілька метрів від труби знайшли ще одне – старий портфель із документами. Папери давно злиплися, але серед них виявили паспорт Івана, напівзотлілий, з фото, яке не залишало сумнівів. Усі робітники замовкли. Дехто перехрестився. Один хлопець шепнув: «Його ж, мабуть, туди кинули». Марія стояла, як укопана. 10 років її називали божевільною, що вона чіпляється за примару. А тепер із-під землі вийшов доказ – Іван не пішов. Його прибрали. Того ж дня територію обгородили стрічками. Приїхали криміналісти. Увечері по телевізору показали короткий сюжет. У центрі міста під час планових робіт виявлено речі, що, ймовірно, належали чоловіку, зниклому в 1991 році. Для більшості глядачів це була новина на кілька секунд. Для Марії – вибух, який відкрив стару рану. Вона не спала цілу ніч. Перед очима стояла та куртка, той портфель. Вона згадувала, як Іван ішов із дому у тій самій куртці з тією самою сумкою, і тепер ці речі вилізли на світ із землі, Ніби сам Іван кричав: «Я не зрадив вас, мене змусили зникнути». Наступного дня її викликали у відділок. Слідчий молодий капітан офіційно підтвердив: за знайденими речами справу поновлюють. І він прямо сказав їй: «Пані Марія, це не схоже на побутовий випадок. У вашого чоловіка був ворог». Її руки тремтіли. Вона вперше відчула не просто біль утрати, а гнів. 10 років вона жила в тіні, тепер у ній розгорілася нова сила. Вона хотіла правди. А правда, як виявилося, ховалася не лише під землею. Слідчий поклав перед Марією стару справу, пожовклі протоколи, списки свідків, фотографії з того часу. «Ви ж розумієте, – почав він, обережно перегортаючи сторінки. 90-ті були темним часом. Ваш чоловік працював на заводі. І з ким він мав справи, з ким конфліктував?» Марія дивилася на нього, ніби прокручувала 10 років у зворотному порядку. Він був майстром, люди його поважали, але, вона зам'ялася. Перед тим, як зникнути, Іван говорив, що керівництво щось мутить із металом. Слідчий підняв брови. Контрабанда? Не знаю. Він лише казав, що не буде підписувати лівих накладних, а потім, потім його не стало. Марія закрила обличчя руками. У голові спливла ще одна картина. Вечір перед тим, як Іван зник. Він сидів на кухні, довго курив, мовчав. Потім прошепотів: «Машо, якщо щось, бережи дітей». Вона тоді розсердилася. «Ти що таке кажеш?» А він тільки гірко посміхнувся. Слідчий занотував: є припущення, що його прибрали через заводські схеми. Хтось із начальства. У Марії затремтіли губи. Вона знала, кого має на увазі. У 90-ті директор заводу, товстий і завжди з дорогим портфелем, прізвище якого всі вимовляли пошепки, раптово зник з міста, а через рік виринув уже депутатом у Києві. Тоді ніхто не смів запитати, чому і як. «Ви думаєте, він?» – тихо запитала вона. Слідчий не відповів прямо. «Ми шукаємо. Але тепер у нас є зачіпка». Марія вийшла з відділку, і місто здалося їй іншим. Вулиці, якими вона ходила роками, тепер ховали сліди. Люди, що віталися з нею, колись відверталися, тепер дивилися з цікавістю. Оце та вдова, яка знайшла речі чоловіка. Вона жила ніби в іншій реальності. Кожен день приносив уривки спогадів. Вона згадувала колег Івана, тих, що тоді швидко виїхали. Згадувала сварку на подвір'ї. Один із сусідів тоді кинув йому: «Не лізь, пропадеш». Ночами їй снився Іван.
Він ішов до неї у тій самій куртці, простягав руку, але з темряви завжди тяглися чужі руки, тягли його назад, у землю. Її діти, вже дорослі, теж почали питати: «Мамо, а якщо його вбили?» І Марія вперше за 10 років відповіла прямо: «Тоді ми мусимо дізнатися, хто». Цей біль тепер перетворився на завдання. Вона не могла більше бути лише вдовою, вона ставала свідком. А слідчий, перегортаючи архівні папки, вже бачив прізвища, які в 90-ті краще було не чіпати. Слідчий викликав Марію знову. На столі лежали кілька папок, від яких віяло старим пилом і страхом. «Дивіться», – сказав він, – «це покази свідків за 1991 рік. Тоді все поховали під грифом «Немає складу злочину». Але деякі прізвища повторюються. Він розгорнув сторінку. Марія побачила знайомі рядки. Мельник С.О., начальник складу. Вона пам'ятала цього чоловіка, слизький, завжди облизував губи, коли говорив. Він тоді нахабно сміявся з Івана, коли той відмовлявся підписувати якісь папери. «Він зараз де?» – запитала вона. Слідчий похитав головою. «Живе у передмісті, бізнес, автосалони, дуже непогано влаштувався. На іншій сторінці ще одне ім'я – Задорожний В.П. Марія ледь не зойкнула. Це той самий директор заводу, який у 90-ті зник, а потім став депутатом. «І ви думаєте, – почала вона. «Я думаю, що ваш чоловік став незручним», – перебив її слідчий. У ті роки за таке прибирали швидко й тихо. Марія вийшла з кабінету з палаючою головою. Ідучи вулицею, вона згадувала, як колись бачила того директора. Він виходив із чорної «Волги», на шиї золотий ланцюг, поруч охоронці. Вона тоді ще подумала, які ж вони всі чужі, ці нові багаті. А тепер розуміла, це він, можливо, наказав зникнути її чоловіку. Того вечора вона не витримала і поділилася з сином. «Мамо, – сказав він, – якщо це правда, вони небезпечні. Ти ж розумієш?» Вона стиснула кулаки. «Сину, я 10 років мовчала, а тепер уже не можу». У місті почалися шепоти. Хтось з колишніх колег Івана приходив до неї і тихо казав: «Ми ж знали, що його не просто так не стало». Один чоловік, старий майстер, ледве не плакав. Він тоді казав, що піде у міліцію з тими документами. Ми ж усі боялися. Марія зрозуміла, Іван хотів викрити схему, а його і прибрали. Тим часом слідчий попередив її. «Пані Марія, будь ласка, обережно. Якщо ця справа зачепить великих людей, вони можуть почати тиснути». І перші ознаки тиску не змусили себе чекати.
Наступного дня хтось подряпав її хвіртку. Потім уночі дзвонили в двері й тікали. А коли вона йшла ринком, двоє чоловіків у шкіряних куртках зупинилися поруч і тихо кинули: «Не рий, бабо, де не треба, бо ще раз лишишся сама». Її серце вистрибувало з грудей, але вона не злякалася. Навпаки, це було підтвердження: вона на правильному шляху. Вперше за всі роки Марія відчула, що правда десь близько. Вона вже чула в голові голос Івана: «Не здавайся». Після тих слів на ринку Марія кілька днів жила, ніби під прицілом. Вона виходила з дому і відчувала на собі погляди. За нею часто йшла чорна машина без номерів, то сповільнювалася, то зупинялась біля її будинку. Уночі невідомі грюкали у вікна, і щоразу серце підскакувало до горла. Одного ранку вона відчинила хвіртку і побачила на порозі мертвого голуба. Його шию перетягнуто червоною ниткою, у неї затремтіли руки. Вона знала, то попередження. Вона побігла до відділку. «Вони мене лякають», – кричала. «Вони знають, що я знаю». Слідчий, той самий молодий капітан, посадив її на стілець, дав води. «Пані Марія, ми працюємо. Але розумієте, це великі імена. Просто зараз ми не можемо їх узяти. Нам потрібні докази. А якщо мене знову зроблять зниклою», – кинула вона гірко. Капітан довго мовчав, потім нахилився. «Я вам клянусь, ми вас не кинемо, але ви мусите бути обережною». Увечері вона сиділа сама на кухні, перед нею стара світлина, Іван із дітьми на руках, сміється, очі живі. Вона стискала її і шепотіла: «Вони хочуть, щоб я замовкла, але я не замовкну». Наступного дня вона пішла на місцеву телестудію. Там працював журналіст, старий знайомий її чоловіка. Вона принесла йому вирізки з газет, копії документів, усе, що мала. «Якщо зі мною щось станеться, – сказала вона, – ти маєш розповісти». Він спершу відмахнувся. «Марія, ти не розумієш, з ким граєш. Це люди, які виросли в 90-ті. Вони не зупиняються. Саме тому я мушу», – відповіла вона твердо. І журналіст, бачачи її очі, нарешті кивнув. Тим часом погрози ставали відвертішими. На стіну її дому фарбою написали «Замовкни». Уночі хтось кинув камінь у вікно. Діти благали: «Мамо, поїдь до нас у місто, поживи якийсь час». Але вона лише хитала головою: «Ні, якщо я втечу, то вони перемогли». І саме тоді слідчий подзвонив їй посеред ночі. Голос був тривожний. «Пані Марія, ми знайшли свідка. Він готовий говорити, але треба діяти швидко, бо йому загрожує небезпека». Її серце знову загупало. Здавалося, ще трохи, і нитка, яка тримала все в таємниці, обірветься. І тоді нарешті вийде правда, яку ховали 30 років. Коли Марія приїхала у відділок, у кабінеті вже сидів чоловік. Худий, сивий, з трясучими руками.
Його очі бігали по кутках, наче він боявся навіть власної тіні. «Це він», – сказав слідчий тихо, колишній охоронець заводу. Марія сіла навпроти. Чоловік ковтнув слину і заговорив. «Я тоді був молодий, думав тільки про гроші. Вони сказали, ти ж нічого не бачив, а я мовчав 30 років. Що ви бачили?» Голос Марії зривався. Він стиснув пальці так, що побіліли кісточки. «Ваш чоловік не хотів підписувати папери. Тоді директор Задорожний наказав прибрати проблему. Уночі його вивезли. Я сидів за кермом другої машини». Марія відчула, як у грудях щось стислося. Куди? На старий склад, що біля річки. Там були інші люди. Я бачив, як його завели всередину. Він ще кричав: «Я не мовчатиму», а потім тиша. Я не заходив. Лише чув удари. Він схопився за голову, ніби ті крики звучали досі. Потім наказали закопати у бетоні під підлогою складу. У Марії все попливло перед очима. Вона трималася за стілець, щоб не впасти. Слідчий нахилився до свідка. «Ви готові дати офіційні покази?» Той кивнув. «Але вони мене знайдуть. Вони завжди знаходять. Ми вас захистимо», – відповів слідчий. Того вечора Марія йшла додому під дощем. Краплі били по асфальту, немов барабанили. Правда, правда, правда. Вона знала, тепер у них є доказ. Тепер Іван уже не просто зниклий, він убитий. І вона нарешті дізналася, де його шукати. Але водночас відчувала, що небезпека наблизилась, адже якщо свідок заговорив, то й ті, хто колись віддавав наказ, не стоятимуть осторонь. І вже наступного дня по телевізору показали сюжет. Колишній охоронець дав свідчення у справі зникнення працівника заводу в 1991 році. Ім'я Івана знову пролунало в місті. Телефон у Марії не замовкав, люди дзвонили, підтримували, дякували за мужність, але був і другий бік. Вночі знову з'явилися ті двоє в шкіряних куртках. Один став прямо біля її хвіртки й прошипів: «Закрий рота, стара, поки не пізно». Вона дивилася на нього крізь вікно і думала: я вже чекала цього 30 років і не зупинюся. Склад біля річки виглядав, як мертва тінь минулого, облуплені стіни і ржаві ворота, крізь які проростала трава. Але цього дня біля нього зібралося десятки людей – поліція, журналісти, навіть кілька колишніх працівників заводу, що прийшли подивитися. Марія стояла осторонь, тримаючи в руках фотографію Івана. Вона стискала її так сильно, що кути вже зім'ялися.
Будівельники з відбійними молотками почали трощити бетонну підлогу. Кожен удар лунав, як вибух, і Марія щоразу здригалася. Слідчий підійшов до неї і тихо мовив: «Якщо він там, ми знайдемо його». Вона лише кивнула, не відводячи погляду. Коли відвалили першу плиту, під землею з'явилася темна порожнина. Один із робітників нахилився з ліхтарем. Його обличчя різко змінилося. Тут кістки, усі завмерли. Через годину витягнули залишки людського тіла. Руки були зв'язані дротом. Поруч обривок тканини, на якій ще проглядалися букви. Марія впізнала той шматок. Це була сорочка Івана, яку вона сама прала востаннє. У неї затремтіли ноги. Вона впала на коліна і закричала так, що навіть суворі будівельники відвернулися. Це він! Господи, це він! Журналісти знімали все. Люди шепотілися. То правда, його вбили. У місті, яке роками мовчало, почався гул. Слідчий дивився на Марію з повагою. Він знав, ця жінка сама пробила стіну страху, яку ніхто не наважувався торкнути. Того ж вечора в новинах вийшли заголовки. Розкрито злочин 1991 року, знайдено останки зниклого працівника заводу. Ім'я Івана звучало по всій країні, але разом із тим ожив і страх, бо тепер ті, хто наказав убити, могли втратити все, і вони точно не збиралися сидіти, склавши руки. Уночі, коли Марія сиділа біля вікна і тримала в руках знайдену ґудзик із сорочки чоловіка, телефон задзвонив. Голос у слухавці був глухий, здавлений. «Ти зробила велику помилку, стара, тепер тобі залишилось небагато». Вона не відповіла. Лише поклала слухавку і подумала: я вже пройшла занадто далеко, тепер я доведу все до кінця. Суд проходив у переповненій залі. Люди стояли навіть у коридорах, слухали через прочинені двері. На лаві підсудних сиділи троє: сивий директор Задорожний, колишній начальник охорони та ще один чиновник. Їхні обличчя були кам'яні, але руки тремтіли. Марія зайшла в залу повільно, з фотографією Івана в руках. Коли вона сіла на перший ряд, весь натовп підвівся і зааплодував. Вона зніяковіла, але в очах людей читалася вдячність. Ти змусила їх відповісти. Прокурор зачитував обвинувальний акт. Кожне слово било, мов молот, замовне вбивство, приховування злочину, зловживання владою. Свідок-охоронець підтвердив усе, як вивозили Івана, як чули його крики, як потім заливали тіло бетоном. У залі запанувала тиша. Коли суддя спитав, чи визнають вони свою провину, Задорожний лише прошипів: «Це все брехня. Ми рятували завод, а він заважав». Його голос потонув у хвилі гніву. Люди піднялися з місць, кричали, вимагали справедливості. Суддя стукав молотком, намагаючись відновити порядок. Марія сиділа, мовчки стискаючи фотографію.
Вона не кричала, її тиша була важчою за будь-які слова. Наприкінці процесу суддя оголосив: визнати винними, засудити до довічного ув'язнення. У залі вибухнули оплески. Люди плакали, обіймалися. Дехто вперше після 30 років страху відчув, що правда перемогла. Після засідання до Марії підходили незнайомці. Хтось клав їй руку на плече, хтось цілував руки. Молодий хлопець у військовій формі схилився перед нею на коліна і промовив: «Ваш чоловік був героєм, і ви теж». У Марії навернулися сльози. Вона підняла очі до стелі і прошепотіла: «Іване, ми зробили це. Твоє ім'я більше не в бетоні, воно в пам'яті людей». Того вечора все місто вийшло до пам'ятника, щоб запалити свічки. Вперше за багато років над площею лунав спів гімну, а серед натовпу стояла Марія, маленька жінка, яка перемогла страх і яка довела, що навіть правда, захована під бетоном 30 років, рано чи пізно проросте. Якщо тобі зайшла ця історія, підпишись на канал. Тут ми говоримо про справедливість, пам'ять і силу простих людей. Не пропусти наступні історії, вони вразять тебе ще більше.